Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас п'ятниця. Розмитнилися ми цієї, цієї п'ятниці дуже швидко. Заїхали вночі, буквально в два часа ночі ми вже були на митному терміналі, який знаходиться місто Городок, Захід Сервіс. І, як ви бачите, вже дванадцята тридцять. Ми вже дані автомобілі всі розмитнені. Зараз їдемо, підзарядимо наш електроавтомобіль і будемо добиратися додому. Всі документи, включаючи сертифікат, у нас готові. Тобто будемо робити. Так, віддали ми вже талон, виїжджаємо вже з митного терміналу. Лишається нам протягом пару днів підготовити автомобілі, тобто всі ті проблеми, які ми розмовляли під час, то навіть не, не проблеми, можна так сказати, всі такі маленькі недоліки, які були виявлені під час огляду автомобіля, тобто там почистити салон, можливо, десь якась м'ятинка, мікроцарапинка, все це ми підготовлюємо і віддаємо вже автомобілі вже готові для того, щоб людина насолоджувалася і використовувала його в своїх, як то кажуть, потребах. Отже, кого цікавлять електроавтомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Наступної неділі також плануємо виїзд в Нідерланди. До речі, є ще в Нідерландах е, куплена одна Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року синього кольору в ідеальному стані, без жодного е, нарікань, без жодних нарікань, без жодного підкрасу, сто тридцять шість оригінального пробігу. Вартість її п'ятнадцять дев'ятсот євро. Вдома є, до речі, Kia Niro. Е, правда, ми, вона ще не підготовлена, ми її підготуємо. Дуже буде хороша ціна. Е, хто розраховує на невеликі кошти, сто сорок три пробігу, темно-синій колір, дев'ятнадцятий рік, ціна її чотирнадцять вісімсот євро. Е, ціна Kia Niro по, по, даже, можна сказати, нижче від Hyundai Kona. Е, кого зацікавить дана автівка, також можете телефонувати, вже детальні відео, фотографії я вам закину. Ну і по, по даному, по даному автомобілі, коли вже ми його підготуємо, зробимо детелінг, також закину відео. Я думаю, що е, продасться вона досить таки швидко, тому що ціна хороша, чотирнадцять вісімсот євро. Автомобіль хороший, ну, технічно справний, їхав своїм ходом. Зараз запас ходу показує, при тому, що автомобіль їхав по автобані близько чотириста двадцять е, кілометрів при повній батареї. Е, кого зацікавить дана автівочка, телефонуємо. Можливо, також хто має бажання їхати самостійно і підібрати автомобіль е, ну, сам за до-, з, з допомогою нас, е, також звертайтеся, мій номер телефону є в шапці профілю. Будемо вам допомагати, ну і разом з нами поїдете назад. А по наявності є Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік рестайлінг, є Kia Niro п'ятнадцять п'ятсот євро, срібний колір, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
І синя, та, що я вам говорю, чотирнадцять тисяч вісімсот євро, темно-синього кольору. Дані автівки вже в Україні, вже е, розмитнені, сертифіковані. Лишаються такі маленькі е, дрібниці, тобто детелінги, вм'ятинки, ті, які є, можливо, на деяких і немає, то все ми е, зробимо і будемо закидати в інтернет. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, дякую, до нових відео.